кидалися шукати якісь ну, документи чи телефони Портнова, чи щоб зачистити пам'ять про себе. От трапилася одна дуже-дуже цікавезна подія, яка дуже підкреслювала, так би мовити, панічність настроїв на Банковій. На інформаційний запит до Держприкордонслужби про те, коли і скільки разів перетинав кордон Портнов, Держприкордонна служба відморозилась намертво, написала відписку про те, що це чутлива інформація, яку вони не можуть поширювати в інтересах слідства і тому подібне. Хоча подібні запити вони легко відписували, давали інформацію, все. Тому мені здається, що якраз